Вітаю, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про події останнього тижня. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Ну все, поїхали! Хорхе Масвідаль заявив, що вже кілька місяців підтримує форму в надії потрапити до карду в Білому домі. Я тренуюсь уже два-три місяці, телефонував Трампу та всім іншим. Ви повинні поставити мене в цей кард. Просто тримаю форму, залишаюся у фокусі. Сподіваюсь, це спрацює. Я досі готовий битися з Леоном Едвардсом, бо в нас є історія. Я ніколи не мав злості до Леона і зараз не маю, але все одно із задоволенням дав би йому ляпаса. Якщо не Леон, дайте будь-кого, то справді готовий битися. Давайте зробимо поєдинок для президента. Ой, ну кому потрібен цей старий Масвідаль в Білому домі? Там треба битися, а він вийде, а ми будемо нудьгувати. І Масвідаль отримає слюнявий чек. Ні. Джон Джонс також хоче залетіти в кард Білого дому. Дана, бро, будь ласочка, бро, будь ласочка. Я тренуюсь, почуваюся чудово, я здоровий. Для мене було б великою честю представляти нашу країну. Раніше Дана Вайт пояснив, що не довіряє Джону Джонсу. Ну і до речі, морозити Джона Джонса – це теж розкрутка. Як думаєте, чи дасть Дана таку можливість? Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус. Іржи Прохаска заявив, що після здобуття титулу хоче перейти до середнього дивізіону. Я сказав команді, що перейду в середню вагу, коли виграю титул у напівважкому дивізіоні. Не розумію такий мув. І тут непогано, є ще цікаві поєдинки, але у самурая свій шлях. Майкл Чендлер впевнений, що його бій з Конором Макгрегором відбудеться на турнірі в Білому домі. Мені потрібна перемога. Ціль завжди одна – виграти, це ж очевидно. Бій з Конором – чудовий варіант для мене. Це чудова ідея, і вона мені подобається. Ніколи не знаєш, якими будуть коефіцієнти у букмекерів, але я думаю, що я буду фаворитом. Думаю, бій відбудеться у напівсередній вазі, як і минулого разу. Легка, напівлегка, мені все одно. Можу зганяти, можу й набирати. Я спортсмен. Ждун Майкл, все в надії на бій. Після поєдинку з Пімблетом вже дуже помітно, що Майкл вже все. Навіть на Конора, напевно, можна ставити. Ден Хукер розповів, чому погодився на поєдинок з Арманом Царукяном. Я давно хотів отримати поєдинок з Арманом, мріяв про цей бій, попросив менеджера домовитися. Якщо говорити про навички, я вважаю, що Арман найкращий боєць дивізіону. Саме тому всі уникають поєдинку з ним. Люди вигадують відмазки, бо не хочуть битися з Арманом. Але я хочу зустрітися з ним. Мені подобається, коли в мене не вірять. Подобається бути андердогом. У таких ситуаціях я показую себе найкраще.
Погоджусь, якщо брати бійцівські якості, то він один із непоганих бійців. Як людина, то ні, вболіваємо за Хукера. Іслам Махачев поділився своїми цілями. Хоче здобути пояси в кількох дивізіонах. Мрію потрапити до списку дворазових чемпіонів і залишиться в історії як людина, яка здобула два пояси. Третій титул. Стільки їсти я вже не зможу. Ще ось навчиться у Джека спати при вимкнутому світлі. Друзі, залітайте на трансляцію U F C триста двадцять два. Наш канал транслюватиме турнір, а main card з українськими коментарями. Посилання ти знайдеш в нашому телеграм-каналі, який знаходиться в описі під цим відео. Макс Холлоуей заявив, що хоче провести реванш із Чарльзом Олівейрою. Це бій, який я справді хочу. Його хочуть побачити і фанати. У нас є історія. Зараз у ростері не так багато хлопців, які підходять для поєдинку за титул B M F. Але ім'я Чарльза точно у цьому короткому списку. Кожного разу, коли він згадує наш перший бій, каже, що програв через травму. Думаю, час поставити крапку. Олівейра також заявив про бажання реваншу з Холлоуеєм. Макс Холлоуей – хлопець, якого я дуже поважаю. У нашому бою, як усі знають, у мене була травма. Він це заперечує, але це правда. Тож реванш був би чудовим варіантом. Бій сто відсотків буде. Хлопці хочуть, ми хочемо. Є історія. Кайф? Кайф. Також Чарльз Олівейра пояснив, чому програв Ілії Топурії. Я був ідіотом, що взагалі думав? Подумав, напевно, що звалю його і попрацюю руками. Я і справді почав бити, але він влучив першим, тож я був дурнем. Педі Пімблет продовжує розкручувати свій потенційний бій з Ілією Топурією та обіцяє жорстко його перемогти, розмазати. Ну, коротше, все як завжди. Херб Дін оголосив про майбутні зміни в правилах. Багатьом вже набридла ситуація з тичками в очі. Грядуть зміни, буде зустріч, на якій ми це все обговоримо. Безумовно, щось відбудеться. Є розмови серед розумних людей. Ймовірно, зустріч відбудеться четвертого листопада. Ну що ж, це вже завтра. Надіюсь, вони там не пиво будуть пить з рибою, а будуть питання дійсно вирішувати. Алджамейн Стерлінг вважає, що U F C має ввести тимчасовий титул у важкій вазі, поки чемпіон Том Аспінал лікує око. Бій за тимчасовий титул – найлогічніше рішення, поки Аспінал відновлюється. Тільки Вальдо Кортеса Коста знає, як зняти це прокляття. Покажи нам шлях обраний. Ну який тимчасовий титул? Реванш має бути. Том не настільки постраждав, щоб робити тимчасовий титул. Він і Джон Джонс, який буде затримувати дивізіон. Оклигає, повернеться до тренувань і реванш. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше десяти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.